Мед, пригоди, настільні ігри. І все це в одній коробці. Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на огляді настільна гра Медова пригода. Гарненька коробочка. До речі, це перша гра від студії Geekach, яку вони розробили самі. А що полюбляють ведмеді? Лазити по деревах? Бігати за людьми? Так, а що ще? Мед. І все ж, аби поласувати медом, його спочатку необхідно десь дістати. Але де? Гарна ідея стирити у бджілок. Тож, граючи за ведмежат, ми будемо грабувати бджілок. Але необхідно знати і пам'ятати, що дупка злипається не тільки від солодкого, в нашому випадку це мед, але й ще й від укусів бджіл. Тому коли вони помітять нестачу меду, нам необхідно буде вшиватися з тим, що ми вже набрали. Тож погнали! Що потрібно, аби почати гру? Розглянемо процес поетапно. Дія перша – викласти чотири карти вуликів. Друга – перемішати усі карти меду та карти дій, утворивши один великий стос. Третя – роздайте кожному гравцеві з цього стосу по чотири карти. Їм необхідно викласти їх перед собою два на два. Це бідончик. Четверта. Всі карти, які лишились, необхідно поділити на чотири рівномірні стоси. Тут точність не обов'язково, але бажано поділити рівномірно. Кожен з чотирьох стосів ми кладемо на кожну карту вулика, на його червону половину. І п'ята, остання. Кожен гравець бере свої дві карти, дивиться на них, нікому не показує і вертає їх на місце. І важливо те, що ви не можете протягом гри дивитись на свої карти, передавати їх іншому гравцеві, а також міняти місцями у своєму бідончику. На цьому приготування завершені. За правилами, останній гравець, який ласував медом, повинен починати гру. Але я вважаю, що це правило не є обов'язковим. Наприклад, у Антона взагалі алергія на цей мед, і тому він не робить огляд на цю гру. Тож це правило не є обов'язковим, і ви можете вигадати якесь своє, аби обрати першого гравця. Як відбувається гра? У свій хід гравець повинен взяти верхню карту з будь-якого стосу вулика і виконати одну з трьох дій. Перша – покласти карту в свій бідончик. Інакше кажучи, ви скидаєте карту з бідончика і на її місце кладете карту з вулика. Друга – зіграти карту дії. Тобто ви берете карту дії, застосовуєте її ефект і кладете її у скид. І третє – скинути карту. Якщо ви не хочете грати карту у свій бідончик або карту дії, ви можете її просто скинути. Виконавши одну з цих трьох дій, ваш хід завершується і починається хід наступного гравця. Гра завершується, коли будь-який гравець бере останню карту з будь-якого стосу вулика. Але гравці продовжують свій хід до першого гравця, після чого усі ведмежата перевертають карти в своїх бідончиках та підраховують бали. У підрахуванні балів все доволі просто. Карта меду дає стільки балів, скільки на ній зазначено, а карта дії дає нуль балів, за винятком карти дії дзеркало. А якщо у гравців однакова кількість балів, вони ділять перемогу. І це весь ігролад цієї маленької гарненької гри. Як бачите, він дуже простий та швидкий. І поговоримо на ще одну дуже важливу тему. У цієї гри є як плюси, так і мінуси.
Тож розглянемо їх. Плюсів хочу зазначити те, що є вибір режиму конфліктності, тобто базові правила гри майже не конфліктні. В неї можна грати з дітьми, але в грі є додатковий режим ведмежа послуга, який додає певні конфліктні дії. Другий плюс – це візуал. Карти виглядають детально, гарно, дуже гарні арти і гарна коробка. Також дуже гарна механіка, механіка memory. В ній необхідно запам'ятовувати карти, і це дуже добре розвиває пам'ять. Особливо ця гра дуже підходить для дітей. З мінусів неочевидна іконографіка. Звісно, нелогічно писати на картах мовонезалежної гри пояснювальні правила, але можна було б зробити більш зрозумілі іконки. Ну і друге, останнім часом виходить доволі багато ігор з такою механікою. Всі ці ігри виглядають однаково. Але якщо у вас немає ігор з схожою механікою, як, наприклад, менше п'яти, то для вас це не буде проблемою. Що ж, друзі, будемо закінчувати, але я хочу вас трошки порадувати. Ми її розіграємо. Це нова коробка, яку нам надали Geekach. Разом з нею йдуть правила, карти і коробка. Ладно, жартую, ще йдуть промокарти і наліпки. Умови розіграшу дуже прості. Перша умова – підписатись на наш YouTube канал, і друга – написати коментар. Результати ми оголосимо через тиждень. Тож, друзі, повторюсь, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А також підписуйтесь на телеграм канал. І нагадаю, що ви можете підтримати нас фінансово через Монобанку, Донателло або Buy Me a Coffee. Посилання на реквізити в описі. Я дуже вам вдячний за те, що ви додивились це відео до кінця. Всім па-па!